Вчора у другій половині дня не роз'їхалися два легкових автомобіля на вулиці Світлогірській. Автомобіль ВАЗ-2101, рухаючись по проїжджій частині, зробив різкий поворот вліво, виїхав на зустрічну смугу, в результаті скоїв нищівне зіткнення з «Chevrolet Авео». Тільки завдяки подушкам безпеки, що спрацювали в «Chevrolet», пасажирам вдалося вижити. Вони були госпіталізовані з травмами в першу міськлікарню. Водій ВАЗа майже не постраждав.
В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди отримали тілесні ушкодження три особи. За даним фактом внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, та проводиться досудове розслідування.
Щодо думки юристів, то вони однозначно оцінюють дану дорожню ситуацію.
Картина дорожньої пригоди є простою, очевидною, на мій погляд, дозволяє впевнено казати про порушення як мінімум пункту 10.1 правил дорожнього руху водієм ВАЗу, адже він здійснив маневр, не переконавшись в його безпечності та в тому, що він не створить перешкод іншим учасникам дорожнього руху.